Ну що, вітаю, мої солоденькі. Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Так, один хвостик прийшов, а де інший хвостик, я не знаю, десь бігаю. Це тільки в хату зайшла і зараз вам що покажу, що покажу. Ви знаєте, сходила оце в магазин і настрій е, такий, знаєте, не дуже. А чого не дуже? Ціни ж ростуть, понімаєте? Зараз я вам покажу, як витратити гроші і нічого не купити. Будь ласочка, натисніть вподобаєчку хвостику, бачите, як моя Сарочка старається так. І нема що бачити. Купила і нема що бачити. А це все через те, що яблука тут дуже дорогі. Яблуки тут не ростуть у нас, вони завозні. І на яблуки просто скажений прайс. Ви знаєте, просто корейський прайс, я б так би сказала. Ну, так і є, так і є. Так, оце чотири яблучка, знаєте, по спекулятивній ціні. Зараз я вам порахую, де тут у мене в, карма... в кармані десь у кишені, ага, оцей чек. І зараз я вам покажу, скільки ті яблуки, тільки не падайте в обморок, будь ласочка. А ось і Фрідочка прийшла, будь ласочка, натисніть, хто ще не натиснув вподобаєчку моїй другій дитині. Бачите, як вона рада, тому цей хвостик радіє, що матуся прийшла цілуватися, оце лізе, понімаєте? А я зараз покажу, скільки ж оце яблучка коштують. Мої хороші, оце чотири яблучка майже на сім доларів витягли, понімаєте, що? От. А, банани. Ну, банани як були, як коштували вони долар шістдесят, так вони і коштують долар шістдесят. Це, до речі, як я казала, неорганічні банани. Ну, точніше, ГМОшні, можна так сказати. От. І зараз покажу, я тут ще органічні брала. От. А ось такі органічні банани на, на, натюрліх. От. Бананчики, два види бананчиків. Одні на визрівання будуть лежати десь одну-дві доби, ну, може три доби полежать і будуть такі, як треба. От. А ті жовтенькі можна вже їсти буде завтра, наприклад, на сніданочок. Далі, гарбуз. Саме дешеве у нас тут гарбуз, понімаєте, получається, що він десь тридцять п'ять центів, а тут п'ятсот грамів гарбуза. А, мандарини, мандарини, ой, мандарини, що я кажу, апельсини. Апельсини, а помаранчі також дуже дорогі. У нас взяла, вибач, Сарочка, що налякала, взяла дві ось таких штучки, бо це корисно, це, ну, хочеться вірити, що а, це ще корисно. Далі, отакий е, цей пінат, пінат це арахіс, арахіс взяла. Далі у нас іде хлібчик, хлібчика взяла. Так, тут виходить, скільки його грамів? Скільки? сто двадцять грамів, хлібчик висівковий, простий, звичайний, вже порізаний. Хоча не рекомендую такий хліб купляти, кажуть, що в ньому знайдено графіт. Ну, не знаю. Так, це я купила коліжанкам, сама таке не їм, от, не знаю.
Ну, бачила, що дівчата таке їли, думаю, чому б не пригостити, не похрумтіти дів-, дівкам. Я таке не, не полюбляю, не люблю такі снеки. Так, далі папаєчка. Папаєчка теж у нас, знаєте, ну тут кіло, тут кіло у нас витягла, ось така папая йде. От. Завтра вже чи післязавтра, ну, десь також її вже можна буде їсти. Ой, що таке, Сфірдусь? Манго. А манго у нас, я не знаю, чому таке у нас дороге манго. Я пам'ятаю, коли на острові жила, то там три кіло манго продавали за три долари. Тут манго якесь, я не знаю, скажене. Тут і двох кіло немає, а коштує ось, ось отак, от бачите, ось отак, да, Сарочка? Тому у мами настрою, бачиш, немає. Оце ж мій любимий шопер, вже я вам його не пам'ятаю, чи показувала. Ну, показувала, здається, оцей свій шопера любимого. Слухайте, ну я думала, що туди все не влізе, а він виявився у мене, ну прям такий, знаєте, досить-досить зручний і багато чого туди влізло. Не все, не все. Зараз ще покажу, що я там докупила. Ну, Milky Way, не знаю, чого вхопила, мабуть, від розстроєного почуття. І також така шоколадка, чоколядка Мілка для колежанок. Ну, там далі вже це окремий був біл. Це окремо я сплачувала, тобто в загальний не входить. Це я купила собі цей пероксид гідроген, це перекис водню, перекис водню і пластири в мене в хаті закінчилися. От. І е, зараз я скажу, скільки оце все, оце все, що ви бачите, наскільки воно вийшло, е, загальний, загальний чек. Ці покупочки вони витягли на тридцять п'ять, получається, долярів. А за оце заплатила. Так, нагадую, що це була папая, це був арахіс, це була ось такі чоколядки, хлібчик, два помаранча, три манго, це, це гарбуз, банани такі, банани сякі і чотири яблучка. Так, дякую за перегляд, мої солоденькі. Будь ласка, щось натисніть, щось напишіть мені. Це дуже насправді важливо. Хочеться взагалі більш змістовні відео дивитися. Також напишіть, а що ви зазвичай купляєте, да, що складається, з чого складається ваш загальний, да, продуктовий кошик. Ну, фрукти мають бути. Фрукти — це все ж таки, знаєте, хочеться вірити, хоч якісь там, ну, щось в них корисне ще залишилося. Так, ну, як завжди, хочу всім побажати, щоб до вас так грошики приходили і вдача, як ви мені втиснете вподобайки і як ви мені коментарі пишете. А взагалі всім і кожному бажаю, щоб завжди у нас були кошти на все те, що ми хочемо собі придбати.
Та щоб ще й були гроші на добрі справи. Всіх цьом і до зустрічі в наступній шустрій розпаковочці.